Так, доброго вечора, друзі. Хочу вам зараз зняти таке відео на вечір, щоб вам було що подивитися. Всім дякую, хто давав мені багато коментарів, під багато по- хороших порад. Я сьогодні прямо так, друзі, озадачився, коротше, капітально. Дивіться, хто питався, які в мене акумулятори. Акумулятори в мене ще мої гелеві, вони ще були хороші. Це новенькі акумулятори, не подумайте, що це якийсь там шлак. Ну, такі вони були. Поставлю літій, хочу літій на п'ять кіловат. Поки що стоять ці. Но зараз мова піде не про те, друзі. Дивіться, я цілий день сьогодні бігаю, міряю. Навіть до ось такого вже дійшов міряння. Писали мені люди, писав чоловік, на якого я підписаний, якось такий самий інвертор, що таке споживання інвертора не, ну, завелике. Я і раніше, коли це все стояло, я підозрював, що це можуть бути неправильні показники, тому що, ну, так як і мені писали, ну, оця фірма, ну, це самий дішман, звичайно. Я його брав, на них була акція. Вони, пишуть люди, показують е, реактивно, вони вимірюють потужність, а не активну. У мене теж була ця думка, але я не міг подумати взагалі, що ось таке буде. Одним словом, я цілий день міряю заземлення оце, те, що я сказав, що в мене щіпають панелі. Друзі, ну я брав, дивіться, як, можливо, я неправильно міряв. Я брав землю, точніше корпус, отой, що в мене заземлений, я його роззаземлив і прозвонював на плюс і на мінус. Якби у мене була е, зв'язок з рамою, то по-любому в мене би проходило. У мене там взагалі, ну, нулі. Звідки оця наводка на цих рамах, що вони там пощіпують? Там наводка йде. Ну, дивіться, я буду вже далі знімати, покажу, ну зараз просто немає як. Я цілий день, в мене і так голова квадратна вже від цього інвертора і за це його потребління. Я вже замовив, ось увечері вже замовив на промові два лічильники. Нормальні, все, поставлю сюди один, поставлю на виход один, щоб точно бачити, тому що, ну, пишуть люди, що так не може бути. Одним словом, панелі я прозвонив, шукав, немає там ніде пробоя взагалі ніякого на, на раму. Ну і звідки йому, в принципі, там узятися. Що за наводка на самих панелях іде? Там іде десь вольт, смотря в якому режимі робить. Якщо е, підключаємо мережу, то там якісь получаються такі пульсації, там Вплоть до вісімдесяти вольт, щось таке навіть. Відключаємо е, мережу, лишаємо тільки панелі працювати в самому цьому. Там вже тільки два вольта там якось виходить. Що за наводки? Ну цих вісімдесят вольт, щоб ви розуміли, я їх через отакий діодик уже пробував включав. Друзі, цей діодик не світиться. Тобто там це просто якісь наводки йдуть на цих панелях. Там напруги нема, та й напруги, в принципі, там бути і не могло. Тому що, так як я говорив, що тут пів кіловата потреблення інвертора, людина мені написала, що може в мене напруга просто йде в землю, тому що десь загнутий плюс на корпус і воно шурує. Ну пів кіловата це вже щось би мало, я не знаю, грітися. Це не просто притікання, це вже серйозний струм іде. Струму там як такового нема, там просто, ну, наводки такі, як би сказати, ну, як антенна в радіо щипає, щось таке там немає. Я вже тут індикатором тикаю кругом, все, ну, ніде нічого не пробиває, все гаразд. І ось оце споживання мене хвилює. Ось зараз інвертор вже вечір. Там щось там з тих панелей, там вже взагалі нічого фактично не приходить. Ось іде у нас. Ну і йде підміс. До речі, оце споживання, яке збільшене, воно збільшується в режимі підмісу. Коли просто йде байпас мережі, там, ну, на, на цьому моєму показометрі, там нуль дев'ять ампера, там, ну, небагато. Ну, а зараз ось, бачите, що показує. Будинок отак, тут отак. Я зрозумів, що вірити оці не потрібно. Е, замовив зразу лічильник. Два лічильники, два лічильники, щоб наверняка, щоб я точно бачив, що робиться, який вхід, який вихід. І все, ось така картина. Коротше, я сьогодні з квадратною головою. Бігаю, міряю тут. Бо думаю, що тільки у мене біда одна. Тут якраз в мене є місце на дінрейці, буду ставити. Дякую, друзі, всім за коментарі. Буду пробувати далі, буду шукати. Що, куди. Даже, я вам, знаєте, що скажу, даже ось цей. Це заземлення щось прикручене. Його якщо зараз відкрутити, током він не, не буде битися, інвертор. Но якщо закручувати, буде маленьке-маленьке іскріння. Та й вже земля, вже тут вже є якийсь потенціал относительно землі інвертора. Хоча вольтаж на ньому, там, якщо замірити, там один чи два вольта, щось таке на панелях. Я вам кажу, коли підключав мережу, коли сонце працює, кстати, по-різному. Якщо сонце там працює, бачите, воно менше, більше. Ну, вроді би, якби, ну, пробой, ну, який пробой? Це ж, ну, куди такі ампери йдуть? Вони ж не можуть кудись так просто йти безслідно. Там би, я не знаю, вже щось би горіло, диміло на горі.
Ось така, друзі, картина. Дякую тим, хто написав по поводу реактивної і активної потужності. Буду пробувати це, тому що це на, наверняка це неправильні показники. Так бути не може. Тому що, дивіться, інвертор зараз, ну, вроді би споживає пів кіловата, це ж вони кудись мали би йти. Він не гудить, він не гріється, ніде нічого. Він просто собі працює у спокійному режимі, передає енергію з точки А в точку Б. Ось така картина. Ну, що тут у мене ще? Ну, бачите, балансир лишився. Не мигає, кстати, акумулятори ще ці у мене живенькі побудуть. Хочу літій вже, але поки що ще не розібрався з цим інвертором, щоб ставити вже літій. Ось така картина. Добре, дякую, друзі, всім. Давайте поради. Я прислухаюся, читаю всі коментарі. Дуже цікаво. Є в нас розумні люди, які можуть щось посоветувати. Нормальне, мені не дуже розумному. Ось така картина. Все, дякую, хлопці, давайте.